Ну що, я казала, що буду сіяти моркву. Розірвала отакий пакетик, називається Чикаго F1, гібрид, морква для корисного соку. Вона дуже сочна, солодка. Ну і так їсти її можна, але ж можна з неї робити і сік. От, тепер от така Абако F1, дуже теж хороша. І така. Оці два пакетики я отак зроблю. Бачите, я вам казала, покажу, як я буду сіяти. Спочатку я заварюю крохмал, потім, бачите, висипала. Гляньте, яке гарне насіння. Оце о, оброблене, хороше насіннячко. Взяла крохмалу, такі плямочки поставила і зверху положила насіннячко. Воно зараз висохне, я зложу трубочками. От, зложу тако трубочками і поставлю в зіп-папер. Зверху положу отаку штуку.